Слава Богу. Поділюся тим, що я знаю. До 32 років в Бога не вірив взагалі. Потім сказав Бог: якщо ти є, прийди до мене. Прийди до мене, щоб я повірив в тебе, що ти живий, що ти є, і щось зроби з моїм життям. Відкрив Біблію. Відкрив я Біблію і почав читати Біблію. Чому Біблію? Тому що Ісус Христос ніяк не прийде до людини, як тільки через Слово Боже. То Він каже: майте віру Божу. А віра Божа, вона приходить до людини через Слово Боже. Повірте, істинно кажу, від щирого серця. Бог ніколи до тебе не прийде, якщо ти католик, чи ти греко-католик, чи ти баптист, чи ти православний, чи ще якоїсь віри, чи ти мусульманин, хто би ти не був. Бог не прийде до тебе в твоє серце без Слова Божого. Неможливо. Послання до євреїв написано так. Чому через Слово Боже Бог приходить? І тільки через Слово Боже. Тому що написано, 4 розділ, 12 вірш. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від всякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мізків, і спосібне судити думки та наміри серця. Слово Боже, воно живе, діяльне і приходить в дух, душу і тіло, в розум людини. Ніхто не має способності, ні релігія, ніяка, ніхто не спосібний <clears throat> зайти всередину людини, в її дух, в її душу, просвітити її розум без Слова Божого. Тільки Слово Боже, воно має таку спосібність пройти через людину і дарувати їй віру Божу. Віра Божа від Слова Божого походить. Віра Божа не прийде до тебе через якісь релігійні обряди. Ніколи. Традиції, ти утвердишся в традиціях таким способом. Но віра Божа, вона приходить тільки через Слово Боже. Другого способу нема. Не явив Бог другого способу людині, як їй мати віру Божу.
Щоб віру Божу мати, істинну Божу віру, яку має Бог, то Бог дає людині це через Слово Боже. В Євангелії від Івана, перший розділ з першого вірша, написано, що спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Все через нього повстало, і без нього не повстало нічого, що повстало. Весь Всесвіт, вся Вселенна, люди, все, що є у Всесвіті, живе і дихає, і рухається, створено Словом Божим. Бог створив через Слово Боже. Це віра Божа, вся повнота віра Божої в Слові Божому. Написано, що Слово Боже є начальником віри Божої. Ніхто не має віри, живої віри Божої без Слова Божого. Тому, щоб отримати цю віру Божу, тобі треба відкрити Біблію і читати Слово Боже, що Бог говорить до тебе. Наприклад, люди хочуть отримати оздоровлення. Оздоровлення для духа, душі і тіла. Щоб його отримати від Бога, не від людини, а від Бога, потрібно відкрити Слово Боже і прочитати його, і повірити в те, що так воно є, і так воно тобі зробить. Наприклад, апостол Петро, перше послання апостола Петра, другий розділ, 24 вірш, написано: «Він тілом своїм, тобто Ісус Христос, йде мова про Ісуса Христа, сам підніс гріхи наші на дерево», тобто розіп'яв на Голгофськім хресті тілом своїм гріхи наші, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровились. Ті рани, які були завдали Ісусу Христу, вони мають силу оздоровити кожну людину. Кожну, буквально. Її дух, її душу і її тіло. Що треба зробити? Повірити, що Ісус Христос це зробив. Що Він твої гріхи і твої хвороби, болі, немочі розіп'яв на Голгофськім хресті. А як воно прийде до тебе? Через віру в те, що Він зробив. Ти говориш до Бога і кажеш: «Бог, я приймаю Ісуса Христа як мого Спасителя і мого Цілителя, який оздоровляє мій дух, душу і тіло. Я приймаю це Слово Боже, я вірую в нього і приймаю вірою».
Прийди і оживи мене, і оздоров мій дух, мою душу і моє тіло. Будь моїм лікарем, будь моїм цілителем, Господом мого життя. Во ім'я Ісуса Христа, відтепер і навіки, я ісповідую Тебе, що Ти є мій цілитель, мій Господь, мій Спаситель, мій Бог вічний. Почни це говорити до Бога, і Бог, Він реагує на Слово Боже, в яке ти віриш. І тоді Дух Святий приходить і робить те, в що ти віриш. Він осуществляє. Віра – це не просто вірити, що є Бог. Віра Божа, вона так говорить, Бог так говорить про свою віру. 11 розділ послання до євреїв. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Віра – то підстава сподіваного і доказ того, що ти ще не бачиш, а воно вже є, тому що Бог вже це зробив. Ми читали, що Він тілом своїм возніс наші гріхи на хрест Голгофський, і ранами Його ми оздоровились. Бог нас оздоровив. Це віра в те, що Він вже зробив. Ми його не бачимо, но ми віримо в те, що так було. Тоді Бог приходить через нашу віру Духом Святим і починає розділяти наш дух, душу і тіло, оздоровляти. Практикуй віру Божу в твоєму життю, і ти не пожалієш ніколи. Віра Божа, вона приведе тебе до Бога живого, до оздоровлення, до спасіння, до життя з Богом в Царство Боже. Майте віру Божу, каже Ісус Христос. Віра Божа від Слова Божого, яке ти приймаєш, вона широко відкриє тобі Царство Боже для тебе. Віра Божа. Той же апостол Петро в другому посланні, він каже, друге послання Петра, перший розділ, я прочитаю з 5 вірша. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть вашій вірі чесноту, в чесноті пізнання, в пізнанні стримання, у стриманні терпеливість, в терпеливості благочестя, в благочесті і братерство, в братерстві любов. Коли це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа.
І 11-й вірш. Бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Коли ти маєш віру Божу і живеш нею, і живеш по вірі в Слово Боже, так як Боже Слово говорить, то широко, каже Бог, відкриється для тебе Царство Боже. Широко буде відкрите кожний день. Ти не будеш боятися завтрашнього дня, тому що Царство Боже завжди для тебе відкрите. А Царство Боже, воно є там, де є присутність Бога живого, де є Слово Боже, де є Ісус Христос, начальник віри. Він є начальник і Царства Божого. Ісус сказав: дана мені всяка влада на небі і на землі. Тому прийми це Слово Боже і живи ним. І нехай Ісус Христос царствує в твоєму життю. Во ім'я Ісуса Христа, будь благословен.